Вас миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні у нас є собрання благодарення. Є за що благодарити нашого Господа сьогодні. І ми припомнимо стишок, який записаний у пророка Ісаї 26 главі 12 стишок. Господи, Ти даруєш нам мир, ибо всі діла наші Ти устрояєш для нас. Бог дарує нам мир, спокойствие. Саме головне, щоб у нас був мир в душі. Коли у нас буде мир в душі, буде мир із Богом. І, звісно, ми переживали, не можна сказати, такий доста опасалися за цей год. Чого? Думали ми, що будемо мати плохий урожай. 5 місяців не було дождя. Ви представляєте собі, то немалий проміжуток времени. Воду возили у нашому селі без перестанку, кожен день. І ми переживали, от не буде нічого. Но коли прийшла осінь, який славний урожай кожен із нас і зібрав. Бог дає нам по своїй милості і дає поняти, що ми зависимі від Нього не від природних явлень, а від милості Божої. Чого? Ми би старалися, іноді стараємося, трудимося, а мало получаємо. Но коли Бог благословляє, то записано в Матфеї Євангелія 7 главі 7 стишка. Просите, і дано вам буде, ищите, найдете, стучите, і отворят вам. Ми просили. І просили в основному дождя, просили, просили, а ответа не було. Помните, пророк Ілля кілька раз просив дождя? 7 раз. Аби небо заключило дощ, помолився скільки раз? Один раз помолився. Но щоб небо дало дощ 7 раз, то треба було мати терпіння, віру, надіжду, щоб не проявляти сомнення. У нашій житті ми теж повинні благодарити Господа. В посланні Фесалоникійцям записано: «За все благодарите, ибо такова о вас воля Божія». Ми повинні за все благодарити і повинні просити. І особливості ми повинні молитися до Бога. І за що ще ми повинні молитися до Бога? За те, що маємо хороший урожай, за те, що маємо благословення, за те, що маємо мирне тихе небо. Бог заботиться про нас і не забуває нас. І саме головне, і ще ми повинні упоминати, щоб нам мати тиху, безмятежну життя, то апостол Павел в посланні Тимофею з 2 глави 1 стишка Дає для нас наставление. Итак, прежде всего прошу совершать моление и прошение, и моление, благодарение за всех людей, за царей и за всех начальствующих, дабы проводить вам жизнь тихую, безмятежную, во всяком благочестии и чистоте. Ибо это хорошо и угодно Спасителю Богу нашому, который хоче, щоб всі люди спаслися і достигли познання істинного. От ми сьогодні повинні молитися. Звісно, ми молимося, щоб Бог дав мир у нашій державі, який так з трудом приходить, і ми не можемо поняти, коли тот мир повністю наладиться. У Бога все ізвісно, тому що у Бога свій план. І саме головне, що ми з вами повинні не унувати в нашій житті, але повинні просити, тому що наші прошення, вони грають велику і важну роль. Бог хоче чути наші молитви. І як записано в 66-му псалмі з першого стишка: «Боже, будь милостив к нам і благослови нас». Чого сьогодні нас Бог благословляє? Неужели ми майлучші, майкрасиві, май преимущество якесь маємо? Ні. Того, що Він любить нас. Йоанна 3,16 записано: «Ибо так возлюбив Бог мир, що дав Сина Свого Єдинородного, дабы всякий віруючий в Нього не погиб, но щоб мав вічне життя». Якщо Бог так любить нас, то за ту любов ми повинні благодарити. Ту любов'ю ми повинні цінити. Тою любов'ю ми не повинні злоупотребляти сьогодні. Часто люди злоупотребляють любов'ю Божою. Часто буває, от всі ми сімейні маємо дітей. Діти знають, що ми їх любимо, тому що вони видять на факті, що наша любов до них є велика. Но іноді наші діти злоупотребляють нашою любов'ю. Це може я ошибаюся? Ні. Не можеш казати, не можеш ошибнутися. Чого? Того, що діти, вони хотіли би по-своєму зробити. І знаєте, сьогодні Бог желає, щоб ми з вами теж просили, благодарили і обращали внимание на ті благословення, які Бог дає для нас. І саме головне наше благодарення должно бути за Голгофську жертву нашого Ісуса Христа. Тому що Христос прийшов, щоб дати нам благословення. То в посланні Коринфянам 15 главі записано: «Благодарение Богу нашему, даровавшему нам победу через Ісуса Христа». За тот великий славний подвиг, який Христос совершив. І коли Христос совершив такий подвиг, зато Він і благословляє нас, любить нас і желає нам дати свою защиту і свою ангельську охрану. Зато пусть Господу буде честь, слава вовіки. Амінь. Ну і